Шановні співвітчизники, терористи, які взяли в заручники фактично весь Донецький регіон, вже давно перейшли межу людяності, а збройні злочинці захоплюють адміністративні будівлі, беруть у заручники громадян, зокрема українських та зарубіжних журналістів, катують та вбивають патріотів України. Враховуючи реальну небезпеку та необхідність захистити людей, ми відновили антитерористичну операцію, яка системно та послідовно реалізується з метою повної локалізації терористичної загрози та захисту мирних громадян нашої країни. В той же час Російська Федерація координує та відкрито підтримує вбивць терористів, що діють зі зброєю в руках на сході нашої країни. Не маючи жодних підстав, керівництво Росії дозволяє собі нахабним чином втручатись у внутрішні справи України. Росія на державному рівні підтримує тероризм в нашій країні саме в той час, коли російські громадяни постійно потерпають від терористичних атак на своїй території. Війни, терористичні напади, регіональний сепаратизм – це відомі російські проблеми, які тепер штучно намагаються перенести в Україну. Більше того, після успішних кроків українських силових структур по боротьбі з тероризмом Російська Федерація перейшла від публічних погроз на нашу адресу до демонстративної концентрації збройних сил безпосередньо на східному кордоні нашої держави. Іде розгортання та збільшення чисельності тих підрозділів, які вже довгий час створюють загрозу для безпеки нашої країни. Хочу заявити, що ми не будемо відступати перед терористичною загрозою та продовжимо і надалі вживати заходи щодо захисту життя наших громадян. Ми вимагаємо від Російської Федерації припинити втручання у внутрішні справи України, припинити постійні погрози і шантаж та відвести свої війська від східного кордону нашої країни. Зберігаючи спокій та впевненість, ми разом захистимо нашу країну, її суверенітет та цілісність. З нами Бог, з нами правда, з нами Україна.